А ми продовжуємо програму, будемо спілкуватися з Терезією Яценюк. Це перший ефір для Терезії. Ми надзвичайно вдячні їй за те, що вона погодилася сьогодні до нас прийти, тому що нам цікаво не лише, яким життям живуть наші політики, а яким життям живуть їхні сім'ї, про що вони говорять вдома, як їхні дружини реалізовують себе. Нам цікаво все, тому що ми маємо знати, ми маємо право знати все це після останнього закону про публічну інформацію, який так і називається «Закон про доступ до публічної інформації». І не лише це, а й майнові статки українських політиків, українських чиновників повинні бути відкритими для українських громадян. За це боролося європейське співтовариство, українські журналісти. Ірина Карпа сьогодні провела величезну акцію з цього приводу. Українська письменниця і український музикант буде теж в нашій програмі після Терезії Яценюк. А спочатку, якщо говорити про закон про доступ до публічної інформації, то він починає працювати досить дивно. Журналісти в різних регіонах України пишуть запити про статки тих чи інших політиків, не лише загальнонаціонального, а й регіонального рівня. Пишуть запити до різноманітних публічних органів влади. На деякі з них вони дістають відповіді. І інтерес до того, яким чином ми живемо, це, мабуть, те, що може вберегти нас від корупції, тому що найбільша біда України – це корупція. Харківські журналісти з телекомпанії ЕТН зняли сюжет, який я знайшов у Фейсбуці. Фрагмент цього сюжету ми вам зараз покажемо. Ініціативою створення цього сюжету, власне, і стало введення в дію закону про доступ до публічної інформації.
Шлях, побитий часом та ямами, який веде до маленької одноповерхової хатинки на околиці Великої Данилівки. Саме в цьому будинку й живе мер Харкова Геннадій Кернес. Принаймні так написано в його декларації про доходи за 2010 рік, яку посадовець у відповідності до нового закону про доступ до публічної інформації оприлюднив на офіційному сайті міськради. Згідно документу, міський голова має заздрити прибуткам будь-якого підприємця середньої руки. У нього немає ні земельних ділянок, ні будинків, ні квартири, ні дачі. Навіть гаража немає. Заробітня платня, вказано в декларації, не перевищує 10 тисяч гривень на місяць. Тож доводилося брати з бюджету матеріальну допомогу – ще 22,5 тисячі гривень. На банківських рахунках 114 тисяч гривень. Єдине, чим може пишатися градоначальник – двома іномарками – Porsche 911 Carrera та Mercedes-Benz S550. Але побачити їх частіше можна біля готелю «Національ», де начебто й мешкає мер, і яким за різними джерелами володіє. Окрім цього, чутки приписують градоначальнику й квартиру в центрі міста на вулиці Красіна. Вона стала відома у 2004 році, коли перед будинком підірвали інший «Мерседес», тоді ще депутата міськради Геннадія Кернеса. А ось на вулиці Басейній, де начебто проживає мер, його іномарки не заїжджають. Хоча зітхають сусіди на дорогу, було б непогано. Мешканці мерського маєтку спілкуватись з журналістами не бажають, але запевняють, не є родичами. Хоча за чутками колись були знайомі, і Кернес навіть допоміг провести телефон.
Пожилая пара там. Геннадия Адольфовича хотелось бы, чтобы он здесь был соседом.
Кернес?
Угу. Живет он на этой улице?
Кернес нет, не живет.
Губернатора Михайла Добкіна також ніхто з сусідів не бачив за місцем реєстрації. За офіційною декларацією, очільник області зареєстрований у двокімнатній квартирі в Хрущовці на Салтівці на вулиці Роберта Ейдемана. Замість нього, розповідають місцеві жителі, в квартирі живе молода родина з дитиною. Спорідненістю з губернатором, розповідають сусіди, ці люди не хизуються, завжди привітні. Але те, що вони Добкіну не чужі, у дворі припускають. Говорять, видно по придомовій території, де завжди все відремонтовано та чисто.
Не вижу, но, скорее всего, это его квартира. Я так думаю, что, скорее всего, его квартира.
Я здесь просто ремонт делаю, но кому я делаю, его ни разу не видел. Племянница вроде живет вот здесь.
Де саме проживає губернатор, так і не зрозуміло. Чутки приписують йому квартиру на Чернишевській, але її, згідно з декларацією, немає у власності посадовця, як і будинку в лісопарку, який після пожежі в грудні, коли згорів дах садиби, став широко відомий як маєток губернатора. Наразі його належності посадовцю не заперечують навіть охоронці та робітники, які продовжують будівельні роботи. Але на питання, як часто буває губернатор вдома, як і про саму обстановку за парканом, відповідати відмовляються. Ще один будинок, як подейкують, губернатор має в рекреаційній зоні в Зміївському районі. Про те, що Добкін має дачу в цій місцевості, стало відомо влітку минулого року, коли він сам розповів, що потрапив в аварію, повертаючись з дачі. Маєток Добкіна в Артюхівці показують і старий, і малий. Одноповерховий будинок, огорожений парканом прямо біля лісу. Місцевим мешканцям тут начебто запровадили комендантську годину. Після 8-ї вечора прогулюватись не можна навіть неподалік, женуть охоронці. Камери спостереження встановлені далеко за межами будинку. Тут навіть ялинки фарбують. Артюхівці твердять, щоб ті подобались обласному керманичу.
Иду, и да, после зимы они светло-салатовые. Иду я с утра, еду, они светло-салатовые, пока он выедет уже отсюда или едет сюда, допустим, они уже зеленые стоят, чтобы вдруг не было замечания, что они светло-салатовые, или почему они такие плохие.
А кто же их красит?
Ну, лесхоз, Харьковский лесхоз, наш Змеевской лесхоз. Все красят, и даже вокруг него комаров удаляют. Да, чтобы ничего не было, никаких гнусов, ни комаров, ничего такого не было.
На подвір'ї садові скульптури, фонтан та басейн. В будинку порядки наводить економка. Людям вона начебто хвалилася, що сплачують їй від 100 гривень на день. Артюхівці чули, що цю лісову хатинку Добкін побудував не сам, а начебто взяв в оренду в друга регіонала, одного зі своїх підлеглих. На дорогих автівках такі друзі часто приїжджають на приватні вечірки, які влаштовує родина Добкіних.
Собираются они там, приезжают его то Кернес, там, то еще там кто-то приезжает, то депутаты какие-то, его там друзья, это очень, очень часто устраивают там все.
Але за декларацією губернатор бідніший за свого заступника Юрія Сапронова. Якщо відомий гольфіст, бізнесмен та меценат отримав в минулому році майже 71 тисячу гривень зарплатні та лише 115 тисяч від підприємницької діяльності, то Добкін заробив трохи більше 100 тисяч плюс 63 тисячі на рахунках. При тому, що на утримання якогось житла губернатор витратив чималу суму – 50 тисяч гривень. Окрім цього, головний обласний посадовець може похвалитися іномаркою Toyota Land Cruiser 200 та катером Silver. Щоправда, гаражу за документами під них немає.
Вполне понятно, что глава областной администрации, совершив подарок Герман с Колесниковым в виде часов за 50 тысяч долларов, не может декларировать свои копейки и убеждать нас, что он настолько бедный. Не может Геннадий Адольфович, подаривший сыну такую машину, утверждать, что он 10 лет копил на такой транспорт.
Люди в богатом обществе, они не скрывают свои доходы, они их спокойно декларируют, но и все другие также поступают. А вот в бедном обществе они думают, что они себе как бы этим сохранят какие-то политические дивиденды.
Своє відношення до декларації, вважають експерти, виборці мають продемонструвати на черговому голосуванні. Тетяна Доцяк, Марина Ніколаєва, Ігор Тамбіїв, агентство телевидения «Новости».
Насправді, схожа ситуація не лише з керівниками Харкова чи Харківської області, в кожній області відбувається те саме. І навіть тут немає нічого протизаконного, тому що от вам дієвість закону про публічну інформацію. Ніхто не забороняє майно чи будинок оформити на не зовсім близьких родичів, або на водія, або на когось зі знайомих, брати його в оренду. Так роблять як представники влади, так і представники опозиції. Про це досить багато писалося. Це знову ж таки не лише влада сучасної влади. І, звичайно, що для наших чиновників це якийсь такий вибух мозку. Тому що так виглядає, що суспільство розвивається набагато швидше, ніж вони. Вони нібито нічого протизаконного не роблять. Ну, оформили колись на когось будинок. Всі так живуть, так прийнято. Тому що якщо ви прийдете в якусь європейську країну, то побачите там таку кількість дорогих машин на вулицях буде неможливо. Бо навіть якщо у людей гроші є, то ними не хизуються, бо це не зовсім гарно. Якщо в нас ти не приїхав на поважній машині на переговори, з тобою їх і вести не будуть, це некрасиво. Тому такі дорогі машини тим же губернаторам просто по статусу нібито потрібні. От в тому і проблема. Оця зміна свідомості, яка починається в нашому суспільстві лише зараз, лише тоді, коли вона відбудеться масово, може щось в нашому житті зміниться. А щодо того, що травлять комарів навколо будинку, то знову ж таки, це звична практика для багатих людей всюди в Європі. Навпаки, ну, я був свідком того, що якщо десь у Франції в якихось красивих місцях, курортних, хтось не травить комарів біля свого будинку, і ці комарі прилітають в інші будинки, то люди, сусіди, вважають цю людину нехазяйновитою, такою, що не має культури, такою, що не дбає про інших. Тому що всі сусіди нібито повинні дбати про те, щоб гарно і чисто жити. Питання в тому, скільки це коштує і яка сума записана в декларації наших чиновників. А зараз ми змінюємо тему. Терезія Яценюк у нас в гостях. Пані Терезія, дякую вам, що ви до нас прийшли.
Доброго вечора.
Це ваш перший ефір, прямий.
Такий? Так.
Не хвилюйтеся.
Спробую.
Ну, по-перше, ви щось нам принесли. Розкажіть, що ви принесли.
Я сподівалася, що буде запитання про роботу благодійного фонду міжнародного,
От воно вже є. Я так розумію, що книжки це цього і стосується.
так, створеного моїм чоловіком у 2007 році. Ну, дозвольте, я трошки передмову про фонд розкажу. В той час, коли Арсеній був міністром закордонних справ. І метою створення і нинішнього існування є промоція України за кордоном. Наш слоган «Відкрий Україну для себе і для світу». Маємо дуже багато програм, можна розповідати, ну, напевно, цілий день про них. Коротко, що стосується цих книг, перша книга була видана 2 роки тому на базі оголошення конкурсу творів дітей, художніх творів дітей трудових мігрантів про себе. Маємо таку програму допомоги трудовим мігрантам, українцям. І разом з Інститутом Львівським зв'язків з діаспорою було видано цю книгу і проведена презентація в 7 містах України. Дуже болючі твори. Я хочу подарувати вам цю книгу, тому що я думаю, що будь-кому треба знати, що відбувається в серцях тих дітей, батьки яких поїхали за кордон, і, як правило, безвізово, на нелегальних умовах, працюючи, не повертаючись по 5-10 років в Україну і не бачачи своїх дітей, навіть не маючи можливості спілкуватися по скайпу.
Дякую.
Отут вся біль, сльози, сльози
Давайте я покажу глядачам нашим, з вашого дозволу. Ось ця книжка
відображені.
«Діти іммігрантів про себе».
Насправді, за нашими дослідженнями, за останні роки виїхало з України 3 мільйони людей, на жаль.
За останні це за скільки років?
Це остання хвиля міграції, мається на увазі.
Угу.
Мала нагоду побувати в Португалії, поспілкуватися з трудовими мігрантами Португалії. Як всі знають, в Португалії дуже багато наших українців працює, і така от мігрантська діаспора дуже велика, і від фонду Open Ukraine ми робили Дні України в Португалії і мали можливість відвідати українську школу в Лісабоні. Це єдина акредитована школа, яка дає українську повноцінну освіту. Вона працює в суботу і в неділю. Тобто дітки, батьки яких працюють, виїхали з ними на деякий час. На протязі тижня робочого вони вчаться в португальських школах, а в суботу-неділю вчаться в цій школі. Вона називається «Дивосвіт».
А хто її фінансує?
Її фінансують батьки, тобто вони тільки платять за оренду, а викладають там вчителі, які працюють Прибиральницями, які моють посуд і так далі. Такі ж трудові мігранти. Ну, насправді вони чудові вчителі, чудові вихователі.
А держава щось дає цій школі якимось чином?
Здає в оренду, так.
Ні, держава українська якимось чином допомагає цій школі?
Ні, не допомагає. Це за рахунок батьків. Тобто вони платять за оренду.
Угу.
Но школа має акредитацію, тобто вона надає український диплом про освіту. Навіть дітки, які закінчують цю школу, вони мають можливість поступити вчитися в Україну.
А чому українська держава не дає допомоги, як ви вважаєте?
Ну, будемо сподіватися, що з часом в кожній країні, де проживають і працюють українці, буде створена така школа. Це дуже чудовий зразок.
Пані Терезі,
Я просто хотіла ще додати про мужність наших жінок, які працюють за кордоном, ще знаходять час викладати і вчити дітей.
я хотів би трошки вас перервати для того, щоб ми презентували коротку вашу візитку.
Терезія Яценюк, дівоче прізвище Гур, народилася в Києві. Батько – професор філософії Київського політеху, мати – кандидат філософських наук, пенсіонерка. Закінчила музичну школу за класом гітари та Київський інститут культури, спеціальність бібліограф науково-технічної літератури та літературознавець. Познайомилася з майбутнім чоловіком у банку «Аваль», де наприкінці 90-х Арсеній та Терезія працювали майже в одному кабінеті. Каже, що Яценюк захопив своїм почуттям гумору та гучним сміхом. Подружжя має двох доньок – Христину та Софію. Молодшу донечку назвали на честь Софії Ротару, пісні якої дуже любить Терезія. Голова наглядової ради благодійного фонду Open Ukraine. Проекти фонду «Відкрий Україну» спрямовані на посилення міжнародного іміджу України та підтримку творчих проєктів, опіку дитячих будинків та інтернатів. Захоплюються кулінарією, улюблені страви, млинці з яблуками та печена качка в апельсиновому соку за маминим рецептом. Улюблені автори – Леся Українка, Панас Мирний, Котляревський, Гоголь, Булгаков. Музиканти Софія Ротару та Святослав Вакарчук. Театральна вистава «Швейк» Бенюка та Хостікоєва. Улюблене місце у Києві – парк Шевченка. Улюблені квіти – гладіолуси. Впевнена, що жінкам треба більше мріяти.
О, Святослав Вакарчук пообіцяв бути в наступній нашій програмі. Як, до речі, Юлія Тимошенко, так що має бути дуже цікава програма. А зараз ця не менш цікава, тому що вона в гостях Терезії Яценюк. Я бачу, ви і Жадана видавали, наскільки я розумію, так?
Жадана видавали пані Марію Матіос, до речі, мою улюблену українську письменницю. Я просто захоплююся її творами, на польську мову, до речі, ми видавали, і вважаю, що можна і перечитувати знову і знову. І кожен раз ти будеш відчувати щось нове і робити для себе нові висновки і вчитися життю. Це правда.
Ви ходили на виставу «Солодка Даруся»?
Ми не тільки ходили, це спільний проєкт фонду Open Ukraine і пані Марії Матіос, і Івано-Франківського драматичного театру. От нещодавно ми Мали можливість подивитися на сцені театру Франко дві вистави «Солодка Даруся» і «Нація».
А вам взагалі, коли було цікавіше і легше жити? Коли ваш чоловік займав високі посади, будучи міністром чи будучи головою Верховної Ради, чи зараз, коли він в опозиції?
Ви знаєте, мені здається, що ми завжди однаково жили, тому що мій чоловік завжди дуже багато працював.
Тобто ви його майже не бачите? Чи трошки бачите?
Ну чому? Я його бачу, він намагається весь вільний час присвячувати родині, але з першого дня, коли ми познайомилися і почали тільки зустрічатися, там ходити на каву, про щось говорити, тому що наші, скажімо так, взаємостосунки почалися з такої красивої дружби. Нам дуже цікаво було разом, і було про що поговорити. Він завжди був зайнятий, він там треба щось бігти, там якісь документи вивчати, там на якийсь семінар поїхати. Тобто, ну, людина завжди багато працювала і тому з ним цікаво. Він дуже цільна людина, розумієте? Якщо людина дуже багато працює, розвивається, вкладає всі свої зусилля в ту справу, яку...
Ну вам тоді теж складно, бо вам же теж треба тоді розвиватися, правильно?
Ну, намагаюся також розвиватися, намагаюся.
Ви... Ваші діти, розкажіть про
Розуміло, він приклад для мене певним чином.
ваших дітей, розкажіть.
У нас двоє дівчат, Христинка старша, їй майже 12 років, і Софієчка маленька, їй 6. Софійка тільки закінчила перший клас, Христинка закінчила п'ятий.
А де вони вчаться?
Христинка вчаться в загальноосвітній державній школі номер 89.
Це звичайна київська школа.
Так, з поглибленим вивченням англійської мови. Прекрасна школа, ми дуже задоволені. Викладання англійської мови на дуже високому рівні. Прекрасні вчителі, чудовий директор, дуже затишна атмосфера в школі. Я задоволена, що мої діти вчаться там.
А вони ще чимось займаються, крім навчання в школі, якісь додаткові заняття?
Ну, займаються, зрозуміло, англійською мовою додатково, майже 4-5 разів на тиждень.
Чим вони ще?
А старша Христинка навіть захоплюється вивченням англійської, вона вже добре розмовляє, для неї це задоволення. Ну, напевно, я думаю, що це від тата. Займаються в музичній школі по класу фортепіано, ходять на уроки малювання, займаються плаванням, займаються гімнастикою, люблять ходити в театри, на виставки, катаються на ковзанах, лижах і так далі. Тобто ведемо активний засіб життя, скажімо так.
А от ваш загальний чи спільний сімейний відпочинок. Я от з вами так багато говорю про такі речі, бо в нас перед цим була Вікторія Тігіпко. Про неї було дуже багато інтерв'ю в різноманітних журналах, газетах. От з вами якось мало, тому мені цікаво. От для вас що таке спільний сімейний відпочинок?
Ну, це спілкування, це, напевно, ті години, той час, коли ми збираємося разом, а бажано, щоб зібралися всі, батьки Арсенія, мої батьки. Нам завжди дуже цікаво разом. Ми можемо сидіти годинами, Спілкуватися, дуже багато тем цікавих, спільних маємо, починаючи там від виховання дітей, закінчуючи там якимось фаховими речами, тому що мій тато науковець, Арсенія тато науковець. І маємо про що ну, самий класний відпочинок щирий, зрозуміло, це в колі родини, коли збираються всі, тому що ми, батьки Арсенія живуть в іншому місті, ми з батьками, я особисто живемо в Києві, але щоб кожен день бачити, стільки можемо зізвонюватися, зрозуміло, що сумуємо.
А у вас не буває якогось такого відчуття якоїсь безперспективності? Тому що, ну, Арсеній часом, він сучасна молода людина, він багато їздить, подорожує, він говорить дуже часто якісь логічні речі, але коли ми дивимося на те, що відбувається в нашій країні, ну, багато моїх друзів кажуть, чому ми не емігрували, а багато хто хоче зараз емігрувати. Вам не здається, що от які в нього перспективи? Він повинен стати точно таким самим, як ті, хто є тепер? Або він повинен стати повним ідеалістом? Він...
Я абсолютно чітко можу вам сказати, що у Арсенія дуже великі перспективи, тому що він дуже щиро і відверто любить свою країну. І бажає їй всього-всього самого найкращого.
Так, а може якраз...
І так буде, і він це зробить, і я в це вірю.
А хто вам сказав, що це взагалі відкриває великі перспективи? У нас треба любити себе і любити гроші, як от в цьому трейлері з фільму, який ми показували, який переміг в Каннах. Є егоїзм, є любов. У нас якось люди, які більш егоїстичні, з точки зору практики сучасної, хто є при владі, то в них нібито і перспективи.
Це здається так.
Чому?
Це марево, це фатаморгана.
Чому? А що реальність?
А тому, що реальність є любов до своєї держави, до своєї країни, до людей, до своєї землі. Оце реальність. І така реальність має майбутнє. Тільки така. Це моє переконання особисте, я думаю, що не тільки моє, а багатьох українців.
У нас є запитання з Фейсбуку до вас, будь ласка.
Будь ласка.
До Терезії Яценюк. Чи вбачаєте ви у своєму чоловікові лідера для всієї України, а не тільки для вас особисто? Може він назве ще якусь достойну, може ви назвете ще якусь іншу достойну персону? Ну, мається на увазі що? Мається на увазі, що так чи інакше одна людина, навіть при якій би лідерській якості вона не мала, вона все одно самі її змінити щось складно. Ви можете назвати якихось інших цікавих українців, які для вас, а може для вашого чоловіка є прикладом?
Ну, почну з того, що мій чоловік для мене не лідер, він для мене кохана людина. <laughs> Він голова нашої родини, але для мене він коханий чоловік в першу чергу. Я думаю, що в Україні дуже багато відвертих, прекрасних, чесних людей. Їх дуже багато. Я думаю, що їх мільйони. Тому виділяти когось окремо я би не стала. Я думаю, що дуже багато людей, які люблять свою землю. Відверто і щиро.
А от скажіть,
Так, як мій чоловік.
будь ласка, от він намагається, і ви от коли видаєте книжки, в основному я бачу, що це українська література.
Ну, такі мали плани, викладаємо українських авторів для того, щоб презентувати світу сучасну українську літературу. Вона дуже цікава і дуже самобутня, я вважаю.
Я просто спілкувався от перед вами з Вікторією Тігіпко і якось для себе зрозумів, що дійсно Україна існує дві.
Дуже філософська і глибока.
Тому що вона теж робить корисні речі, але вона більше орієнтується на Росію, на спільну продукцію з Росією, проводить фестиваль в Одесі. І це якась нібито інша Україна. Оцих Україн дві, і чи ця Україна одна?
Україна одна.
Яка вона?
Україна єдина. Україна чудова. Україна багата. Україна інтелектуальна. Україна роботяща. Україна – це та країна, яка може за себе постояти. Україна самобутна. І я вважаю, що неважливо, на якій мові, якою мовою розмовляє людина, головне, щоб вона була патріотом своєї країни. Це дуже важливо. Ми всі живемо на цій землі, ми мусимо її любити. І ми її любимо, нас навмисно розділяють. Це неправда.
А для чого нас розділяють?
Ну, напевно, для якихось політичних преференцій, я думаю.
Для яких? Як ви вважаєте?
Ну, для маніпуляцій, певно.
Добре.
Свідомістю.
Дякую вам, що ви сьогодні до нас прийшли.
Дякую вам.
Жінкам політиків насправді так само складно спілкуватися, як і самим політикам. Але багато...
Цікаво, чому.
Ну, треба бути обережним, бо треба нікого не образити, бо треба сказати менше, ніж знаєш, щоб ну, якимось чином в цих умовах утримувати баланс. Ну, ви ще й жінка-дипломата, крім всього іншого, в минулому, то вам треба, ви ще й вдвічі обережніше.
Абсолютно вірно.
Але тим не менше, я вам дуже дякую. Я бажаю успіху вам, вашому чоловіку, вашому фонду, тому що те, що ви робите, це справді надзвичайно важлива і потрібна річ.
Дякую.
Сподіваємося ще раз бачити вас, сподіваємося, що буде змога спільно, може, із вашим фондом щось робити, тому що те, що ви робите для України, дійсно важливо.
Це дуже важливо, я з вами згодна.
Терезія Яценюк була у нас в студії. З Іреною Карпою говоритимемо після реклами.